Заборонити чиновникам покидати Україну. Петиція, якої злякались. Заборонити чиновникам виїзд з України. Чому відмовили петиції Хабібулліна? Правозахисник і голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін подав до президента України електронну петицію з чіткою вимогою: заборонити чиновникам покидати територію України на час воєнного стану і ще на 6–9 років після звільнення з посади. За його словами, чиновник, який зловживає владою чи привласнив державне, має залишитися в Україні під наглядом суспільства, а не тікати за кордон із награбованим. Ця ініціатива отримала гучний суспільний резонанс, адже дедалі більше українців обурені тим, як посадовці у воєнний час ховаються за межами країни, водночас закликаючи звичайних громадян до самопожертви. Проте Офіс президента петицію не допустив до оприлюднення, заявивши, що вона не відповідає встановленим вимогам. Яким саме, не уточнено. Замість діалогу про відповідальність і справедливість – відмова, без пояснень. Чомусь не дано навіть шансу народові висловити свою позицію через підписання петиції. Це викликає ще більше запитань, чому ініціативи про обмеження для простих людей публікуються без проблем, а щодо чиновників – ні. Народ заслуговує на чесну відповідь, чому ті, хто закликає до жертовності, мають привілей бути далеко і від біди, і від народу. Справедливість або запасні аеродроми – вибір за президентом, але, як завжди надихає Хабібуллін, і далі буде з Божою милістю. Джерело та повна петиція президенту України заборонити чиновникам покидати Україну щодо заборони чиновникам покидати територію України на час дії воєнного стану та протягом 6–9 років після звільнення з державної служби.